Дидактична гра "Подорож до лісу". Скажіть, будь ласка, які мешканці живуть в лісі? Так, там живуть білочка, ведмідь, зайчик, вовк, лисичка та інші тварини. Я буду задавати вам запитання по кожній тваринці, а вам потрібно буде відповісти на них. Що це за тваринка? Де живуть білочки? Чим живиться білочка? Що вона їсть? Чим особливі білочки вушка? На що вони схожі? Який хвостик у білочки? Якого кольору хутро у білочки? Чим ми зможемо пригостити білочку? Назвіть, будь ласка, та покажіть. Наступний мешканець. Ведмедик велика тваринка. Які у ведмедика лапи? Яка його хода? Чому ведмедів вважають ласунами? Що вони люблять? Ведмедик живе у дуплі? Що робить ведмедик взимку? Чим ми пригостимо ведмедика? Покажіть та назвіть. Наступний мешканець. У зайчика такий самий хвостик, як у білочки. Які у зайчика вушки? Чи може зайчик стрибати по деревах? А де стрибає зайчик? Яка шуба у зайчика взимку? Чим ми пригостимо зайчика? Назвіть, будь ласка. Наступна тварина. На яку домашню тварину більше схожа лисичка? На собаку чи на кота? Кого з лісових звірів може вполювати лисиця? Яка в лисички хода? Як називають лисичку в різних казках? Якого кольору у лисиці хутро? Чим пригостимо лисичку? Назвіть та покажіть. Молодці! Сподобалася гра? Яких тваринок ми називали? Так, правильно. До нових зустрічей!